Hator Skyfall 80 TKL формат. Ось така коробочка. Тут основні її переваги. Так, що тут по коробці? Її особливості написані, комплектація, характеристика, вимоги. Ну, звичайна стандартна коробка від Hator. Хто знає, той вже бачив. Відкриваємо, подивимось, що тут у нас є. Є звичайна клавіатура біленька. От і у нас тут ще йдуть. Так, дріт USB для підключення до комп'ютера. Ось цей, як він там називається, пулер, чи що, щоб знімати кейкапи і свічі. Тут hotswap є, можна їх міняти. І додаткова шумка для пробілу. Наклеєчки від Hator. Додатковий чомусь один кейкап і чомусь синього кольору. Не знаю чому. Ось такий гарненький. І типу інструкція, ну, таке. Цікавий такий і формат, і дизайн. Як я вже казав, формат TKL, тобто скільки там, 80% від звичайної стандартної клавіатури. Немає цифрового блоку, немає ось тут ще одного ряду кнопок, але в принципі їх ніхто, як я знаю, не використовує. Ну, я точно не використовую. Ось така клавіатурка, є регулятор гучності, який натискається для вимкнення звуку. Ось так виглядає. Пластик хоч і ABS, але в принципі він якісний і виглядає дуже класно. Я не думаю, що він колись зітреться. Так, тут у нас роз'єм для підключення Type-C.
Позаду ось такий ось надпис Hator Skyfall Series. Тут модель описана. Ніжки двохпозиційні, одна маленька, одна велика. Резинки, щоб не ковзала по столу клавіатура. Ну і все. По боках також ось тут підсвічення є з обох сторін. По звуку досить приємний такий звук. Не скажу, що тихий, але і не гучний. В комплекті ось такий ось USB шнур. Він в такій оплітці, м'якенький. І така фірмова застібка, навіть силіконова. Досить приємно відчувається, що не дешевий виріб. Є ось, не пам'ятаю, як воно називається, ну, для запобігання перешкод різних. Так, шнур, ось такий ось пулер з надписом Hator. Це для кейкапів. Ой, для свічів, це для кейкапів. Ось. Ну і шумка. Ось така ось. Не знаю, я читав, дивився огляди, кажуть, що нічого вона, в принципі, не допомагає. То не знаю, побачимо. І ось такий ось один кейкап. З якимось візеруночком. Давайте протестуємо сам hotswap, так би мовити. Чи все тут працює як. Ну, як же що? Давайте дістанемо, наприклад, ось цю. Так. Зачепився. Тут свічі називаються Aurum Lemon чи Lemon, не знаю. Так, кейкапи повернемось ось такі. Там якось подвійного лиття. Всередині такий прозорий шар, потім наноситься білий і таким чином просвічуються всі ці символи. Українська просвічується дуже гарно і англійська. Отже, так, кейкапи зрозуміло. І тепер давайте спробуємо вже свіч дістати. Так, дістається, в принципі, неважко. Ось такий ось свіч.
Не знаю, наскільки це, я так розумію, це на дві ніжки, але там на коробці написано 3 і 5 пінові свічі підтримує. Ну, мабуть, це трьох. Де вони третій пін побачили? Чи 5, чи це 5, ось може ось ці пластикові це також рахується як ніжки. Ось такий ось свіч. В принципі, тихенький. Щоб вставити його назад, просто вставляємо його і притискаємо, він класне. Ну і кнопочку так само одягаємо. Підключаємо до комп'ютера. Ось. Вимкнемо світло, подивимось, як виглядає підсвічування. Досить гарно все світиться. Всі символи рівномірно підсвічуються. Колір рівномірний, боковушки також ось світяться. Щоб перемикати ці всі кольори, використовується клавіша FN. Ось ця. В поєднанні з Ctrl це міняється режим підсвічування. Режимів досить багато. Потім в поєднанні FN і Shift міняється колір. Тут стандартні декілька кольорів забиті, але в програмі можна виставити там 16 мільйонів кольорів, тобто на будь-який смак ви можете собі налаштувати. І FN плюс ось ця клавіша міняє, якщо є анімація в якусь сторону або по колу, то міняє її напрямок. Ось. Тут нічого не міняє. Ось. Тут йде в цю сторону. Тепер навпаки, це кругова. Також можна поміняти колір, буде видніше, як воно. Щоб змінити швидкість анімації, FN плюс стрілочки або вправо, або вліво. Ось на максимум.
Ось на мінімум. Коли вже мінімальний або максимальний поріг, то вона блимає ось білим. Ось на мінімум анімація увімкнена. Давайте якось таку, щоб було видно. Ну, ось тут також налаштуємо, буде повільніше. Яскравість, там, здається, 4 чи 5 режимів яскравості. Також FN плюс стрілочка вгору або вниз. Вниз, звісно, це буде менша яскравість. Давайте так вімкнемо. Вгору збільшуємо яскравість. Ось. Кольорів дуже багато, реально можна налаштувати як хочете, можна окремі кнопки зробити, щоб, наприклад, у вас ось ці ходові ігрові тільки світилися, інші не світилися, або навпаки, або ці зробити якимось там червоним, все інше синім. Варіацій дуже багато і там можна налаштовувати що завгодно. Тому, в принципі, є над чим погратись. Також можна забіндити на будь-яку кнопку якусь дію, якусь скорочення якісь. Все можна це зробити. Ця кнопка регулює гучність на комп'ютері. Якщо натискаємо, вимикає звук взагалі. Тобто функція mute. Ну і також ще є ось така ось комбінація FN плюс Del. Це, я так розумію, щоб увімкнути просто біле підсвічення, якщо там вам необхідно швидко щось надрукувати, ви собі вімкнули, потім вимкнули і буде той же режим, що був до цього. Тобто для того, щоб просто ви собі можете увімкнути будь-який режим, який вам подобається. Ну, наприклад, ось цей. Але тут вам необхідно щось надрукувати. Ви швидесенько собі нажали, надрукували і вимкнули. Дуже зручно, все так досить продумано. В програмі там я зайшов, там також багато налаштувань. На кожну клавішу можна колір, якісь анімації, ще там додаткові анімації. Є анімація прикольна, ритм називається, здається. Вмикаємо цей режим анімації, і коли ви вмикаєте на комп'ютері якийсь звук, фільм там або мелодію, клавіатура буде як еквалайзер підігрувати під музику. В принципі, з клавіатури можемо основні налаштування провести. Тобто ось така анімація, наприклад, мені подобається, але не подобається, що вона різнокольорова. FN плюс Shift і міняємо колір. Звісно, тут не так багато кольорів. Саме з клавіатури управляються, ну, десь 10 або 12, але з програми вже налаштовується більш детально. Тут також можна поміняти колір.
Це прикольно. Коротко по характеристикам: тип підключення у цієї саме клавіатури USB, але є вони і бездротові. Частота опитування 1000 Гц, RGB підсвітка, формат 80%, ресурс свічів 70 мільйонів натискань. У цієї клавіатури є gasket mount, тобто ось вона трохи грає. Ну, там gasket mount — це такі силіконові вставки між клавіатурою і корпусом, щоб вона не прилягала міцно і не давала більшого стуку. Ну а так, в принципі, по звуку, по всім цим відчуттям, прикольна клавіатура. Як кажуть, вона схожа на Rockfall, той Rockfall 2, Rockfall 3, але ціна у неї нижча, а по якості вона їм не уступає і, можливо, навіть краще в деяких моментах. Тому, в принципі, класна клавіатура. Всі функції необхідні є. Я не професійний там геймер, мені там не потрібні якісь там, не знаю, магнітніші свічі і так далі. Мені ось цієї механіки, в принципі, з головою. Гарне підсвічування є, hotswap є, щоб якщо щось зламається, замінити. Кейкапи також зараз можна купити, які хочеш поміняти, буде тобі кастомізація або ще там, що ти хочеш якось виділитись, так би мовити. Ось так це виглядає без світла. Приємно, що українські символи підсвічуються, і, в принципі, це дуже зручно.